І так, для того, щоб юзати Google Maps зараз, от у 2023 році, потрібно створити собі API key, про який можна почитати в документації на сайті. Проте, от на даний момент вже потрібно підв'язувати свою банківську карту до цього, тому що по вашому API key Google він намагається якби слідкувати за тим, скільки з цього key і як робиться запитів в карту, що ви там робите з цією картою, тому що багато яких усіляких, як би сказати, ну, функцій, які карта дозволяє, так, вони платні. Ну, от, наприклад, якщо згадати якесь таксі, так, то там є ось це побудування маршруту через декілька точок, там через, так, якщо ви там з одного місця їдете в інше, через третє, вам потрібно прокласти цей маршрут по вулицях, так, ось цей, наприклад, цей API називається Directions API, і він там платний за кожен такий момент прокладання. Ось, тому вам потрібно не просто під'єднати цю карту, а створити key, підв'язати картку, і якщо ви почнете виходити за фрішний ліміт використання цього key я, з вас почнуть чаржитися гроші. Тому я створив key цей behind the scenes, так, ми не будемо зараз проходити весь цей шлях для того, щоб створити цей key, так, він в мене вже просто є, і після цього відео я його заревокаю, щоб його не можна було використати на вашій стороні. Тому, кому цікаво, можна створити цей API key по гайду в документації, а ми вже перейдемо до саме реалізації нашої карти. І так, потрібно встановити под. Так, давайте відкривати наш. От у нас тут є podfile. Можна взагалі це тут зробити. І так, цей под називається ось так. Я знайшов там останню мажорну версію, яка зараз використовується. Лочимо от на неї і запускаємо в терміналі pod install.
Ось, завантажився новий под, і ми бачимо, що у нас вже їх два. Ось у нас EarthSuite, ось у нас Google Maps з'явився. Добре. І так, йдемо до нашого контролера і тепер імпортуємо сюди под з картою. Так. У Google Maps є свій клас, який відповідає за view карти. Він називається GMS Map View. Вони додають ось такий префікс GMS, так як Google Maps, ось до всіх своїх класів. Оце у них базовий клас самої мапи цієї. Так, давайте під'єднаємо. Оп, дивимось. Так, і потрібно, звичайно, цьому view поставити цей клас. Тому що воно так не буде, ну, він повинен відповідати цьому класу. Так. Чудово. Так, і тепер, щоб все це запускалося, нам потрібно в AppDelegate заюзати наш API key, який я, нагадую, створив перед цим відео. Вам потрібно його створити самому. Ось Google Maps Service, і ми йому даємо цей API key, на який підтягнута моя банківська картка. Так? Давайте спробуємо, як воно у нас зараз працює. Можливо, карта вже працює. Чудово. Так, у нас тут є якісь помилки, проте карта, вона така дуже важка історія, і дуже часто в симуляторі вона може підлагувати, проте якщо ви включите це все на своєму девайсі, то буде просто в рази краще, так? І так, карту потрібно насетапити. Зрозуміло, що ось це працює добре, нам це все подобається, проте нам би якось хотілося якоїсь відповідності, так, з оцими нашими поінтами. Давайте подивимось, чим у нас, як виглядають наші ці поінти на карті. Так, що у них є? У них є title, є description. І нам цього вистачало, коли ми починали робити цей челендж, проте зараз зрозуміло, що потрібні якісь координати. Так як у нас ще немає бекенду, так, і цей челендж, він повністю UI, то ми можемо самі змоделювати дані, які нам потрібні, а в той момент, коли вже з'явиться, наприклад, remote сервер, так, ми вже потім з'ясуємо, які параметри він буде присилати. Проте ось ця модель нас захищає від того, що ми в ній використовуємо тільки те, що нам потрібно для нашого UI. І в даний момент нам зрозуміло, що без title у, description, які ми вже додали, і без location, так, тобто як ця точка буде виглядати. Для того, щоб точку якусь показати на карті, нам потрібен location, тобто широта і довгота, так, два параметри. Ось. Тому нам потрібно їх додати до цієї структури, і тоді вже повністю все у нас, в принципі, ну, так же UI буде працювати. Так? Задача мінімум для того, щоб показати те, що у нас на UI. Це title, description і координати цього point у, так, цього coffee shop. Окей. Дивіться, є такий клас, це не я його вигадав, так, який показує, в принципі, точку. У неї є довгота, широта і взагалі, якщо це знаходиться у фреймворку Core Location, так, проте він доступний, всі ці класи доступні для вашого додатку. Ви можете навіть без імпорта. Тому нам, в принципі, він повністю підходить. Можна, звичайно, просто свою структуру створити, в якій було просто два параметри. Проте, так як я знаю, як працює Google Maps, так, а він працює з location ами, ось це нам спростить те, що у нас вже буде у такому спеціалізованому типі наші координати, а не в якомусь кастомному, який потім прийдеться приводити до цієї локалізації, до location а з тим, яким працює сама карта. Тому що ми бачимо? У нас всі наші тепер створені ці фейкові coffee shop и, так, вони вже неправильно ініціалізовані, тому що нам потрібно додати до усіх координати. Я приготував вже набір з нормально такими створеними item ами. Так. Тут будемо юзати просто один array, тому що, ну, я їх зробив тоді через суму багато, щоб подивитися, як буде у нас працювати scroll. Але зараз для того, щоб закінчити цей челендж, в принципі, одного array буде достатньо, так? Єдине, що в принципі, цього повинно бути достатньо. Можливо, десь не так. Ага, там адрес, а там description був. Добре, давайте перейменуємо це все на description. Ось.
Окей, це можна далі не запускати. Так, у нас є що? Тепер є таких три об'єкти. Тут я знайшов реальні широту, довготу трьох кофішопів, які знаходяться поряд. І, в принципі, що б ми хотіли, як би це працювало, так? В принципі, в ідеалі, коли у нас є список із цих трьох айтемів, ми хочемо бачити їх тут і бачити карту так, щоб всі ці три кофешопа вписалися в карту, так? І на кожному із них був свій імейдж, так, такий, як по дизайну у нас там є ресурс, який означає маркер одного кофішопу. І так, для того, щоб налаштовувати карту, ми створимо просто ось метод, який буде називатись там mapSetup. Так? І будемо його викликати на viewDidLoad. Добре. Так, що на цьому mapSetup ми можемо зробити? І так, для того, щоб тобто сама ця Google Maps бібліотека, вона працює, як і багато яких бібліотек рідних у UIKit, через делегування, як таблиця, так, як Collection View, як Picker View, з якими ми вже стикалися. Так? Ця таблиця також працює з паттерном делегат. Тому що потрібно зробити? Так як у нас наша карта – це ось цей об'єкт, так, з якому ми провели outlet, ми можемо зробити що? Делегат і зробити self. Тобто, щоб цей контролер був делегатом для карти і обробляв ті івенти, які нам карта буде відсилати. Так, ось так називається цей контролер. Чудово. Так, і нам що залишається? Нам залишається зробити якийсь стартовий point. Дивіться, я, в принципі, знаю, так, де ось оці три поінти знаходяться, і було б непогано мати дефолтний якийсь центр, на якому фокусуватися. Звичайно, якщо ми його не знаємо, ми цього не робимо. Проте, чисто для прикладу, це так, щоб якось зачепити побільше стандартних фіч, які вміє робити сама ця карта, так, ця бібліотека. Я хочу показати, дивіться, що ми робимо. Ми створили собі і нам, ми могли це просто в будь-яку змінну покласти, так, з тими центрами, з тими широтою, довготою, в які ми хочемо виставляти карту на її на її ініціалізації, так, на нашому viewDidLoad, коли екран тільки завантажиться. Ось. Ми створимо з цієї широти і довготи камеру. Камерою в карті називається те, що зараз ми бачимо. Тобто, ось, бачите, я виставив центр ось цих координат, і зараз оці дві координати, ну, тобто цей один point, який з цієї широти довготи, він от рівно по центру зараз карти. І ось кожен таке представлення карт називається камера. Ну, це так у бібліотеці Google вони назвали те, як виглядає. Тобто ми створили з однієї точки камеру, виставили їй якийсь зум, наприклад, ось тут я 12 підібрав, так, і ось цей зум виставили сюди. Тому у нас карта тепер завжди, коли вмикається, вона також буде скролити все, проте на включенні, так, вона буде зазумлена на рівні 12, і отак можна зумити. От 12 – це от там якийсь, як воно там починається, так, і точка, яку ми їй вказали, та, що у нас у центрі. І так, тепер було б непогано показати наші шопи на екрані, тому що зараз ця карта ніяк з ними не з'єднана. Так, це просто карта, яку ми відцентрували по нашій підібраній точці на глаз, так, і з якимось там левелом зуму. І так, що ми можемо зробити? Ми бачимо, що у нас є поінти, ці items, так? Нам потрібно їх якось перетворити в поінти на карті. Тобто зараз це просто items, які лежать в array models, від яких працює таблиця. Таблиця ніяк не під'єднана до карти. Потрібно з кожного айтему створити маркер. От ще одне слово, яке використовується в бібліотеці камера, це те, як представлена, на якому зумі, з якої по якої точки, а маркер – це один point, який ми показуємо. Так? Тобто у нас три модельки, і потрібно створити три маркери. Так? Давайте створимо ще один метод, який будемо називати show markers. Воно буде працювати від нашого списку. Так? Тобто ми будемо передавати у цю функцію будь-який список, а наш алгоритм буде перетворювати їх в маркери. Дивіться. Історія яка?
List. Так. Історія яка? Потрібно створити, що? Потрібно дізнатися, як же показати усі ці айтеми на одному екрані, щоб їх всі було видно. Так, потрібно, щоб наш алгоритм підрахував, а як же тоді всі три поінти, от, наприклад, якщо один point, так, буде, наприклад, ось тут, інший буде ось тут, а третій буде аж тут, нам потрібно, щоб карта зазумилась так, щоб було видно їх усі. Так? Тобто, щоб був і zoom level такий, і так підібрати, щоб ця камера була правильно порахована, щоб всі вони були показані. На щастя для нас, сама бібліотека все це вміє. Просто їй потрібно правильно задати параметри. Що потрібно створити? Потрібно, тут ми в лупі проходимося по нашому списку, так? Створюємо маркер для кожного айтему. В його параметр position ми записуємо координати, які ми тільки створили. Так, це точка, де повинен знаходитись shop на карті. Це ось цей, який ми самі створили. Так. Ми його можемо асоціювати з імейджем, який ми ще не додали, проте зараз додамо його у ресурси. Ось, хочемо, щоб цей маркер на екрані виглядав 24 на 24. І додаємо його до карти. Дивіться, ця історія, ось ця з path ом, вона саме для того, щоб порахувати камеру, для того, щоб всі поінти були видні на екрані. Тобто ми йому даємо всі точки, одна тут, одна тут, одна тут. Додаємо їх всі у цей так називаємо GMS Mutable Path за допомогою add, тобто ми йому додаємо ось тобі один shop, так, у циклі, інший shop і третій shop. І потім у нього можна викликати метод fit, який поверне, по суті, камеру. Ця камера буде яка? Як буде працювати? Щоб всі вони вмістилися, так? Fit – це якби підібрати розмір. Щоб вони всі вмістилися до екрану ще й з запасом по 15 поінтів з кожної сторони. Тобто, якщо у нас є три ось цих поінти, воно так зазумить карту, так її виставить, щоб всі поінти вписалися не просто в цей map, а ще й в таку з рамкою в 15, так, щоб не було прям на бордері самої карти, так, щоб це було от за 15 з кожної сторони. То, в принципі, це така ідеальна історія для нас. Давайте додамо ресурси. Нам не вистачає ресурсу з чашкою, яка у нас є маркером для цієї. Я її зараз ось тут просто скопіюю.
Оп, ось наша чашечка. Давайте так, потрібно запустити. І RSwift повинен підхопити, так, і створити цей ресурс. Так як у нас нема помилок, бачимо, що у нас це все ось спрацювало. Так, єдине, що залишилось, це викликати цей метод. Так? Нам його потрібно викликати і передати сюди список наших усіх маркерів, тобто поінтів, так, з яких ми хочемо збудувати маркери на viewDidLoad. Так, щось тут не дуже ідеально. Може, це якось не так підраховано, проте обрізається трохи. Ну, працює нормально, просто хотілося трохи більше запасу, щоб не обрізалися іконки. Давайте спробуємо цей padding. От нехай 50. О, чудово. Так, тобто у нас тут є 50 з кожної сторони, і всі три наші маркери показані. Дивіться, карта по дефолту вміє слідучу історію. Коли ви тапаєте на маркер, вона центрується. В принципі, класно. Нам навіть нічого потрібно делегуванням для цього робити. Так, це все працює саме з коробки. Проте цікава була б історія, яка доробити невелику частину, коли по тапу на якийсь coffee shop, так, у нас би тут центрувалася карта. Давайте зробимо цю історію. В принципі, це таке базове користування карти, так? Тобто ми що розглянули, що, ну, APK, зрозуміло, його потрібно самому створити там по гайдам. Потім ми поставили под, перетворили кожен із наших кастомних модельок на маркер, так, створили кастомний маркер для, тобто кастомний image для нашого маркера. Ну, як по дизайну, це ця іконка з чашечкою. Ось, підрахували bounds, ну, щоб у нас повністю наші на завантаженні, так, не було такого, що ми дивимося кудись сюди і не бачимо, де ж наш coffee shop. Ні, ми хочемо, щоб юзер побачив, що ось всі доступні, які є там, ось так, так. Можеш там вже потім зумити і дивитися, що тобі потрібно. Ось. І останнє, що б таке можна було зробити, це по тапу центрувати на кожен маркер, на який ми зараз тапаємо. І так, що ми знаємо? Що у нас є у TableView наш метод didSelectRow, так, системний, який спрацьовує, коли ми тапаємо на кожен item.
Ось. Тобто тут потрібно зараз якось повзаємодіяти з картою, так, щоб відцентрувати всю цю історію. І взагалі-то Google Maps дуже розумний таке рішення, так, в якому вже дуже багато всіх цих дефолтних речей написано, так. Тому дивіться, ми створимо просто модельку нашу, знаходимо по індексу, на яку ми тапнули, так. От, і у мапи є ось такий метод Animate to Location. Так як у нас у кожного item а є наші location и, координати, ми йому тут і передаємо. Бачите, зараз дуже круто спрацювало, що ми заюзали location клас, той, який вже у нас є, а карта, ну, тобто який системний, так, який з бібліотеки Core Location, і сама бібліотека Google Maps працює саме з цим класом. І нам не потрібно тут зараз трансформувати наш кастомний клас до ось цього CL Location Coordinate 2D. Так? Тому ми можемо просто передати їх в цей метод як параметр, і карта занімує перехід, так, і оцентрує той маркер, на який ми тапнули. Давайте перевіримо, як це працює. Чудово. В принципі, на цій історії ми закінчимо. Зрозуміло, що з картою можна робити дуже багато всього. Проте, так як це UI challenge, так, і нам потрібно просто зробити UI без логіки, так, то просто під'єднана карта, на якій вже налаштований item, як буде показуватись один маркер, на якій, в принципі, є історія там з анімацією, з підрахуванням початкового фрейму. Цього більш ніж достатньо для того, щоб вже чекати якесь там рішення, звідки вам будуть приходити реальні дані, так, щоб вже реалізовувати логіку. Тобто на даний момент можна, в принципі, вважати це рішення там повністю вичерпним, і нам це уже з цим нічого не потрібно робити. Так, якщо б це був реальний додаток, ми б вже чекали наш сервер, з якого б нам би приходили ось ці всі параметри, і ми б тоді вже їх рендерили на екрані. Можливо, б там би була якась трохи інша логіка, так? Тому що ось цих чашечок їх може бути там 10 тисяч, і зрозуміло, що всіх показувати не потрібно. Тоді потрібно піти почитати, як працює кластеризація, так, це коли у вас, наприклад, всі ці чашечки збираються в кружечки, в яких написано 100. Ти чуть-чуть підзумлюєш, і вони випадають, їх ну, стає більше. Проте, коли зараз у нас немає requirement, так, немає задачі, як це потрібно, ну, повинно працювати, То цього базового рішення нам повністю достатньо. В принципі, на цьому ми закінчимо UI challenge. Якщо будуть питання, ми їх повністю всі можемо там уже будете писати, будемо вирішувати вже по ходу діла.